Але чому така маленька? Та мені пощастило більше. Ого, яка величезна пляшка. І вся моя. Повірити не можу своєму щастю. Ой, Майлі, глянь на цю крихітку. Та крихітна. Проте має бути дуже смачною. Ніяк не виходить видавити. Отак. От Яка смакота. Продовжуйте я все. Так, ну що ж, я готовий поласувати. Ей, а чому у мене не видавлюються жили? Ну-ка, давай. Добре. Не виходить по-простому. Будемо діяти по-розумному. Тіски у справі. Ось так то краще. Ммм, яка насолода. Так, варто усіх втрачених сил. Майлі, твоя черга. М -м, звичайно, ще без проблем впора з цією величезною порцією. Ого! В що майлі така сильна. Ну ж, бо давай, давай. Так, вийшло. Фух, це було потужно. Бачили, у мене вийшло. Тепер я буду ласувати. Ой, яка неймовірна кислятина. А, просто нестерпно Бачила своє обличчя. То подумаєш, не дуже й хотілось. Вау! Ура! У мене пачка чіпсів. Така маленька упаковка! Я розраховував на щось більше. Ну, гаразд. Все ж таки це краще, ніж нічого. М -м, які смачні чіпсики. Зупинитись неможливо. А який класний хрускіт! Як я все з'їв. Який у тебе смішний браслет, Кевін. Ну добре, моя черга. Спробуємо. М -м, смакота. У Майлю така велика пачка. Як же мені хочеться ще. Їй дісталося багато, а мені мало. Ні, Квентін, тримайся, тримайся. Що? Квентін, надо стояти. Віддай мої чіпси. Як ти посмів їх вкрасти? Поверни бо. <тас> Стоп! Я просто хотів тобі дещо показати. От, що там у тебе? Відео? Хм, цікаво, хлопчик на відео каже, що зі зворотнього боку пачки є соус. Треба перевірити. Так, так, поглянь. Перегортаємо. А от і соус. Я ж казав, даремно ти на мене гнівалась. Правда, ти такий розумний, Квентін. Пригощайся. Велике дякую. Поглянь туди. Яка ж висока упаковка. Не виходить дістати чіпси. Хм, хоча треба було одразу покласти її на бік. Так набагато краще. М -м, чіпси просто смакота. Зачекайте. Куди ж вони поділись? Здається, з іншого боку нема дна! Квентін, Майлі. Вони що реально їдять з моєї пачки? Ви що зовсім? Ні, не треба! Вам кінець! На чуже затихнули. Ну, все. Схоже, цього разу мені нічого не дісталось. А у мене смачний бургер. Яка ж я рада? Ось це мені пощастило. Ніколи ще не бачив таких великих бургерів. М -м, пахне дуже ароматно. Мій смачний, мій м'якенький. Мій улюблений. Квентін, Квентін. А так. Подивимось, що там всередині. Ох, яка важка булочка. Давай, давай, ти впораєшся. Давай. І ще трохи. Що це? Який жах! Квентін? Допоможіть! То То був сон? То був сон Фух. Добре, давайте подивимося всередині бургера. Хоча мені трохи не по собі. Хм, Начебто нічого незвичайного. Мм, котлета просто супер. Все ж таки не можу повірити, що мені нічого не дісталось. Перевірюю я стіл через окуляри додаткової реальності. Так, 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 так. Так. Це у нас що? Ага, маленький бургер. Я його роздивилась. Зараз спробуємо. Смачно, але дуже мало. Майлі, хочеш спробувати? Ні, дякую, у мене свій бургер є. І настав час мені ним поласувати. Додам трохи кетчупу, щоб стало смачніше. Як же хочеться скуштувати. Може, я зможу? Не зможеш. Ти вже з'їла свій бургер. Тепер настала моя черга. Але для початку я додам ще й сирного соусу. Емілі, ти мені вже набридло Отримуй. Більше ніколи не захочеш брати чужу їжу. Ось так тобі і треба. Ну що ж, нарешті ми залишились з тобою удвох. Мій смачний бургер. Просто неймовірно. Фу, квентін. Це так бридко. Прямо апетит пропав, дивлячись на тебе. Падаю. Ось це так. Здається, я трохи переїв. Ой, яка маленька порція. Ну, просто диво. Проте я своєю порцією наїмся. Нічого собі. Так, так, так. Мені пощастило найбільше. Моя порція просто величезна. Ого, ай, правда. Ну, добре, не варто засмучуватись. У мене є соус. Мені буде смачніше, ніж дівчатам. У мене теж є соус, але побільше. Дівчата, ви мій соус бачили? Все, мені точно не пощастило. Ех, ну, добре, це все ж таки краще, ніж нічого. Соус додала. Тепер треба обережно відкрити упаковку. І також обережно засипати до моєї локшини. Чудово впоралась, а упаковку можу виконати. Ой, нічого собі. Забавно вона до мого носа приклилась! Пробач я не навмисно. Ну, добре, дівчатка, побажайте мені смаченого. Звичайно ж мені. А? М -м -м, дуже смачно. Хочу добавки! Що? А що таке? Не поділишся з подругою? Я? Ділитись з подругою? Звісно, ні. Це все моє. Ну, варто було спробувати. М -м -м, здається, я дещо забула. Точно. Час додати сос. Лилий не жалій. Ось це так. Прикольний дозатор. Ну, а тепер все гарненько перемішаємо і насолодимось цим неймовірним смаком. Запах шалений. А от на смак чогось не вистачає. А, точно. Приправи. От зараз буде точно набагато смачніше. А може, ти все ж таки поділишся зі мною? Та годі, чого тобі варто? Ні. І ще раз ні. Хм. І все ж таки, мені здається, чогось не вистачає. А може, гостренького. Добав цей соус. Запевняю, буде класно. Хм, а що це за цікавий соус? Пахне непогано. Ну, добре. Послухаю твою пораду та налью побільше. Так-так-так. Ого! О, ні! Капець, як гостро. Неймовірно. Треба швидше відзняти та викласти у соцмережу. Зійте з розуму. А? Фух, це було прикольно. Я люблю гостре. Гарний соус ти мені дала, Діана. Дякую. Серйозно? Хочу добавки! Зійте з розуму. Їй правда це подобається. Ну що ж, ось настала моя черга їсти локшину. Хм, Слина так і тече. Для початку треба залити її соусом. Так, а як же це зробити? О, ідея. Ага. Під'єднаю шланг, і тоді я спокійно зможу налити соус прямо зверху на локшину. Так, виходить непогано, але дуже повільно. Добре, переходимо до плану Б. Знімаємо дозатор. Давай допоможу. І поливаємо зверху. Так, ось так. Справа пішла швидше. Поливаємо гарно, не шкодуємо. Фух. Бачили дівчата? Круто. Отож. Ну що? А тепер саме час додати приправу. Ага, відкриваємо і засипаємо. Отак. От Виглядає дуже апетитно. Навіть зіркою вийшло. Браво-браво! Виглядає дуже апетитно. Угу. А тепер я візьму виделку. Дві виделки. Також не підходить. А от шуруповерт з виделками – це зовсім інша справа. Зараз як накручу. Зачекайте, щось пішло не так. Ой, знаєте, я можу руками чудово їсти. Навіщо потрібні ці прилади? Ням-ням-ням. Ой, щось в локшині явно зайве. Так, я переборщила з приправою. Е, дівчата подруги мої дорогенькі. А ви не хочете пригоститись локшиною? От, пригощайтесь, не соромтесь. Ні, ні, дякую, я не голодна, я наїлась Та годі вам, не соромтесь. Ні, дякую, не треба. До того ж ти там своїми руками торкалась. Ай! Вона взагалі там жива. Е, гадаю так. Вау, скільки шоколадних цукерок. Я знаю, що ти дуже хороша і ділишся з друзями. Знайте, нема чого задивлятись на мою порцію. Дивіться на свою. Ех, Моя порція менша, але не така маленька, як у Еми Да уж, Це просто ляльковий розмір. Нема чого сміятись. Мені і так не солодко. М -м -м, нічого собі, як це смачно. От і все, я все з'їла. А Пригостиш мене? Ні, не пригощу. Я із задоволенням з'їм все сама. Отак. От Обожнюю шоколад. Ого, яка смачна начинка всередині. Отак. От Хочеться їсти ще і ще. Знаєте, до мене прийшла одна класна ідея. Зараз я із своїх шоколадних цукерок викладу прикольний напис. О, як же гарно вийшло. Вау, реально прикольно, ти молодець. І так, почнемо з квадратних цукерок. Зроблю вежу і з'їм. Ммм, кайф. А ти чого так дивишся? Хочеш знати, що я буду робити далі? Тоді дивись. Візьму молоко, гарний келих. В келих насиплю шоколадні кульки, котрі потім залю молочком. Далі мені знадобляться вершки. Розподілю їх зверху і у мене вийде неймовірно гарний коктейль. Додам квадратні шоколадки, засиплю червоним драже. і, звичайно ж, ставлю трубочку. Мій коктейль готовий. Вау! Ану, брись, Є його для себе готувала. Смакота! Вип'ю все до останньої крапельки. Ну й гаразд. Настав час спробувати мою величезну порцію. Треба якось дістати цукерку, щоб вежа не розсипалась. Ой, знизу не можна. А що робити? Так, дівчата, всім тихо та не ворушитись. Обережно візьму. Ай, та що ж таке? Вони сипляться та сипляться. Я хочу ось цю цукерку. Ну Половина моїх цукерок розсипалася, ви їх їсти. Безсоромні. Ну, хоча б щось залиште. Ано ну, не шкодуй, тут на всіх вистачить. Приберіть, руки, це моє, моє. А! Ну, зараз я вам наваляю. Поки вони там розбираються, я паласую. Яка маленька та стильна пляшечка. А у мене розмір в самий раз. Так багато коли. Ого. Так. І ще раз так. Зараз я як. Що таке? Можна я почну? Ну, добре, давай. Упевнена, це буде швидко. Не розумію, а чому нічого не лється. Так ця пляшечка із шоколаду. Ось це смакота. Нічого собі. А всередині заховані цукерки. Ммм, смакота. А єдине з'ясувалось, що етикетка була неїстівна. Ну що ж, було смачно, але мало. Ну що, тепер моя черга? Із задоволенням паласую своєю шоколадною пляшечкою почну з самої гори. Ой, промазала. Цікава тут всередині що. Ей, анон ну не чіпай мою пляшку. Ого! Нічого собі. Там також всередині щось приховано. Одна мить. Погляньте. Ціла купа різнокольорових цукерок. Круто, так? Дуже гарно і дуже смачно. Хочу добавки. А разом із шоколадом ще смачніше. Блін, я теж би не відмовилась. Мені дісталась сама маленька порція. Добре, Яма, пригощайся. Я з тобою ділитись не буду. Ну, от, це взагалі то образливо. Ти що забула, що у тебе сама велика порція? Отак, ти права. М -м, і між іншим вона нереально смачна. Єдине, якось незручно кусати пляшку з боку. Може спробувати зверху. М -м, так, звісно, легше. Ого. У мене також є яскраві дражі. Хочу ще і ніяк не можу дотягнутись. О, Ема, дякую за молоток. Він мені якраз і потрібен. Неймовірно, як же багато у мене дрожжей як багато шоколаду. А ще це дуже весело. Мені так подобається. Ну, ти розійшлось. Дівчата, налітайте, тут на всіх вистачить. М -м, як же смачно! Так, смакота. Велике, дякую, що поділилась. Це просто свято якесь. Угу. І зупинитись неможливо першу чергу приготуйте мені звичайне ж морозиво. Добре, питань нема. По-моєму, найсмачніше морозиво виходить із кавуна. Насамперед, треба зробити смузі. Отак От це буде дуже смачно та поживно. Відправляємо кавуну блендер. Додаємо вершки та збиваємо. Чудово! Ну, а замість насіння я додам шоколадні краплі, які дуже на них схожі. Я знаю один лайфхак. Можна заморозити десерт прямо у кавуновій шкірці. Чудово. Вставляємо палички, нарізаємо морозиво на часточки, викладаємо на тарілку та поливаємо шоколадним сиропчиком. Бон апеті! Непогано, але найкраще приготувати морозиво з печива. Ну що всі готові? Настав час подрібнити їх на дрібні часточки. Ой, ой, ой. Спокійно я вже закінчив. Ммм, аромат неймовірний. Залишилось додати молоко та вставити паличку. Так, десь у рюкзаку в мене були м'ятні цукерки. Від них завжди виходить крижаний подих, Котрим можна заморозити все довкола. Ммм, яке освіжаюче! Навіть холодно, я б сказав. Так, я в порядку і морозиво вже готово. Ура! Неймовірно вийшло. Ой, я вже й забув, що воно для Джес. Пригощайся, сестричка. А прикрашу я його. Жойка і хоба Буба. Ей, відкривайся давай. Ой. Заливаємо молоко і вмикаємо міксер. Бабуся, все нормально? Все добре, онуче, дякую. І так, настав час заморозити мій солодкий десерт. Вуаля! Моє морозиво готове. Покладемо у ріжок і можна подавати. Ухти! Ну, ви даєте? Так, а це що таке? Спробуємо. морозиво зі смакоморе. Мені подобається. А от морозиво у вигляді, кавуна вона ще ніколи не пробувала. Яке ж воно солодке. І шоколад тут є. Здорово. Ого, який величезний ріжок приготувала бабуся. Нічого собі, він зі смаком жуйки. Ммм, Як же круто. І навіть бульбашку надути можна. Ням перемагає бабуся. Дякую, Люба. Приємно дуже. Хоча я не пам'ятаю, щоб я жуйку додавала. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене чіпси. О, так тут і готувати нема чого. Один момент. Хм, хоча знаєте, можна їх трохи удосконалити. Я додам нутеллу, і таким чином зроблю самі круті чіпси в світі. Заливаємо пасту, потрясемо, і та-дам! Я просто геній. Ух ти! Ну ти даєш онуче, браво! Я теж вигадала дуже оригінальний рецепт для чіпсів. Я приготую їх із самих соковитих та яскравих фруктів. Думаю, онука оцінить. От подивіться, яка краса. Нехай поки що фрукти запікаються, а я помилую шефом. Справжні чіпси мають бути з картоплі, а точніше з картопляного пюре. Ось тільки я зроблю їх дуже оригінальної форми. А потім обсмажу у фритюрі. Бо чекати готовності страви в духовці надто довго. Вуаля. Мій шедевр готовий. Бабуся. Ай гаразд. А а Чіпси мої не згоріли. Слава Богу, бо я так злякалась. Смачного внучечко. Вау, ну ви даєте. Як. Чіпси з фруктів виглядають прикольно, але жуються погано. Спробую решту. Це що, правда, чіпси? Як оригінально. Нагадують мені ходоги. Тому полью їх кетчупом та гірчицею. Спробую. Це не перевершено. Цікаво, що приготував братик. Дуже яскраві чіпси. Ого, які цікаві на смак. Смакота. Отак. Перемагає брат. Твої чіпси самі найкращі. Так, ура! Я сам від себе такого не очікував. Ось це прикол. Шеф, не засмучуйтесь. Молодець онуче. Так, на цей раз я хочу, щоб ви приготували глазуню. Одна мить маленька міс. Я тільки знайду свою свинку, яка обожнює лопати жовток. А в білок додаємо барвник і збиваємо його. Я приготую тобі глазуню з усіх кольорів веселки. Упевнений, ця страва однозначно не залишить нікого байдужим. Ну а між яєчними шарами буде кетчуп. А на останньому яєчному шарі намалюю милу мордочку, щоб Джес посміхнулась. Класно, класно. Ну і вигадник цей шеф. Ну а я приготую глазуню по моєму улюбленому рецепту. Для цього мені знадобляться сосисочки, пар зубочисток та яйця. Ви лише погляньте, які милі квіточки у мене вийшли. А запашні які. Ну, справжній букетик. Краса. А чому пахне горілим? Пануче, у тебе пожежа, поглянь. Ой-ой, мамочки, а як це загасити? А, жах. Так, часу робити нову глазуню у мене нема. Доведеться прикрасити цю. Налітай, короче Так-так так. Ой, а це що таке? Пахне неприємно. Творіли я не їм. А е, От лазуння від бабусі виглядає дуже апетитно. Мм, який аромат. І дуже смачно. Ого, а страва від шефа схожа на торт. Спробуємо. Вау, нічого собі. Ось це так. Дуже смачно. І так, перемагає шеф. Ну, нарешті мій талант гідно оцінили.